Мене звати Любов, але всі з дитинства кликали мене просто Люба. Мені зараз тридцять п'ять, я маю власну майстерню, де шию весільні сукні, і життя, здається, нарешті усміхнулося мені. Та іноді я бачу дітей, що стоять осторонь з опущеними очима, і у мене стискається серце. Бо я добре пам'ятаю, як це бути тією, кого соромляться. Мені було десять, коли не стало моїх батьків. Зима, слизька дорога, машина і все. У селі не лишилося нікого, окрім старої тітки, яка вже не вставала з ліжка. Тоді мене забрала далека родичка Тамара Василівна. Вона жила у місті, мала двох дітей – сина Сергія і доньку Зоряну. Обоє гарні, розумні, охайно вдягнені. Мені ж дісталися великі чужі черевики і сукня з чужого плеча. Я була повненька. Мала рідке, рідке світле, світле волосся і трохи шкутильгала на праву ногу. Такою я народилася. Коли Тамара Василівна привела мене додому, Сергій і Зоряна перезирнулися. «Це хто?» – запитала Зоряна, морщачи носик. «Відтепер це твоя сестричка», – лагідно відповіла мама. «У мене є Сергій, мені вистачає», – буркнула вона і втекла в кімнату. Перший час я намагалася бути непомітною. Допомагала на кухні, прибирала, старалась не заважати, але діти відчувають, коли ти чужа. У школі Зоряна робила вигляд, що не знає мене. Коли хтось питав, це твоя сестра, вона відповідала «ні, просто живе у нас». А я все одно любила її. І милувалась нею. Вона була така гарна, чорнява, струнка, мала густе волосся, гарно співала. Сергій теж був у центрі уваги, займався спортом, виступав на змаганнях, а я стояла збоку і аплодувала їм. Пам'ятаю, як у школі влаштували концерт. Зоряна мала танцювати соло. Я теж записалася, хотіла станцювати, щоб вона побачила, що я не гірша. Але коли я вийшла на сцену, ноги тремтіли, серце билося, я старалася як могла. Та спіткнулася і впала, а зал засміявся. Зоряна опустила голову, щоб не показати, що їй соромно. В той день я плакала всю ніч, а потім робила їм подарунки, маленькі медведики, які зробила сама, навіть одяг для них власноручно пошила. Хотіла подякувати за те, що вони в мене є. Коли прийшла в школу, вчителька сказала, що Зоряна на репетиції, показала мені на сцену. Я підійшла, але її подруга крикнула: «Зоряно, до тебе якась кульгава дівчина прийшла». А та холодно відповіла: «У мене нема ніякої сестри». Я тоді просто стояла з тими ляльками в руках, поки вони не стали мокрими від моїх сліз. Життя плило. Я виросла, поступила в технікум, шила людям одяг, потім відкрила маленьку майстерню. Мама Тамара Василівна завжди мені допомагала, хоча й намагалась не сварити своїх рідних дітей. Вона була доброю жінкою, просто не знала, як зробити так, щоб всі були щасливі. Коли їй стало зле, я доглядала її до останнього. Сергій і Зоряна навіть не приїхали, вони були зайняті. Він якимось бізнесом, вона життям у столиці. Минуло десять років. Я вже мала власне ательє, клієнтів і працівниць, доволі серйозний бізнес. І якось у двері зайшла жінка, елегантна, але з втомленими заплаканими очима. Я відразу впізнала Зоряну.
Любо, ти мене впізнала? Несміливо запитала. Так, відповіла я спокійно, сідай. Вона зітхнула. Мені дуже важко, Любо. Я розлучилася, залишилась без житла. Ти ж маєш квартиру, може, пустиш мене трохи пожити? Я мовчала, а потім кажу: колись ти сказала, що у тебе немає сестри, а тепер просиш у мене допомоги. Вона заплакала. Пробач, я тоді була дурна. Соромилась, що ти не така, як усі. А тепер сама не знаю, хто я. Я подивилася на неї і не відчула злості, лише тихий сум. Можеш залишитися, але не тому, що ти сестра, а тому, що я пам'ятаю, як це, коли тебе не приймають. Вона кивнула і, здається, вперше глянула на мене з теплом. А через кілька місяців прийшов і Сергій, стояв на порозі блідий і змарнілий. Любо, привіт, у мене проблеми, бізнес провалився, може, позичиш мені трохи грошей, я віддам, чесно. Я згадала, як він колись з насмішкою показував друзям, як я кульгаю, і як сміявся, коли я впала на сцені. Сергію, ти пам'ятаєш, як ти колись мене принижував? Він опустив очі. Пам'ятаю, і навіть соромлюся. Я допоможу, відповіла я, але не грошима. Я допоможу тобі знайти роботу, справжню, щоб ти знову міг стояти на ногах. Він кивнув. З того часу пройшло три роки, ми бачимось часто. Зоряна допомагає мені в ательє, стала моєю правою рукою. Виявилося, що вона має гарне відчуття стилю. Сергій працює у мене водієм. Іноді ми сміємося, п'ємо чай після роботи. А я дивлюсь на них і думаю, як дивно розставляє життя все на свої місця. Колись я стояла під сценою, а вони на ній. А тепер ми всі на одній підлозі, без зверхності, без сорому, просто рідні. Мораль проста: не суди людину за її виглядом чи недоліками, бо життя має дивну звичку перевертати ролі, і ті, кого ти зневажав, можуть одного дня подати тобі руку. І тоді стане видно, хто насправді сильний, а хто просто грав красиву роль.